Сьогодні про громадян, яких виключили або мали виключити з військового обліку в зв'язку зі скоєнням тяжких злочинів або досягненням свого часу граничного віку. Багато чоловіків несподівано з'ясували, що вони на сьогоднішній день перебувають на військовому обліку. А як так сталося? Свого часу вони були виключені на законних підставах. У відповідності до статті п'ятдесят восьмої Конституції, закони та інші нормативні правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. А що сказав суд? В зовсім свіжому рішенні від тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року апеляційний суд зазначив: внесення змін до законодавства, яке призводить до погіршення становища особи, може суперечити принципу незворотності дії закону в часі, якщо йдеться про ретроактивну дію закону. У даному випадку йдеться не про кримінальну або адміністративну відповідальність, а про поновлення військового обліку, що регулюється спеціальним законодавством. Законодавець має право змінювати критерії військового обліку, якщо це відповідає інтересам держави. Ще раз послухайте уважно. Законодавець має право змінювати критерії військового обліку, якщо це відповідає інтересам держави. Словами класика, так це вже було. Пам'ятаєте про революційну доцільність при ухваленні рішень всупереч нормам права після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року? До речі, текст цього рішення суду я опублікував в телеграм-каналі «Дзвінок адвокату» за посиланням в шапці профілю. І що тепер? Опустити руки? На мою думку, за свої права треба боротись. Судова практика по цьому питанню суперечлива. Хто знає, якою вона буде через рік, через два. Як відреагує Європейський суд з прав людини? Вважаєте, що ваші права було порушено? Не зволікайте, щоб не пропустити процесуальні строки. Звертайтесь до суду з позовом вже сьогодні. Не знаєте, як це зробити? Ви можете задати питання в коментарях до цього відео або звернутися в особисті.